Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivay. З вами я, Мамкин Аналітик, і продовжую зламувати вам мозок. Сьогодні поговоримо про мирний договір. Ми останнім часом багато балакаємо, що потрібен мирний договір, потім проведення виборів і так далі. Але насправді, чи потрібен нам мирний договір, чи він щось вирішує для проведення виборів? І спойлер, одразу скажу, не потрібен. Згідно міжнародного права, Росія України знаходяться в стані неоголошеної війни, тому що згідно міжнародного права війну оголошує агресор, в даному випадку Росія. Але Росія нам війну не оголошувала, вона оголосила у себе спеціальну військову операцію, якою надала дозвіл собі нападати на Україну. А Україна, згідно українського законодавства, оголосила у себе воєнний стан або військовий стан, кому як подобається, почала оборонятись, і під час цього стану неможливо проводити вибори. В даному випадку мирний договір нічого не вирішує, і підписувати його чи не підписувати теж нічого не вирішує. Для проведення виборів нам потрібно забезпечити безпечні умови, максимально безпечні умови. Це залежить лише від Збройних сил України і, можливо, підтримки союзників. Тобто це закрите небо, максимально припинити просування військ російських і забезпечити максимально можливий виборчий процес. Те, що не всі зможуть прийняти участь, це, звичайно, погано, але навіть за звичайних умов миру і у нас і так не всі голосують. Треба надати таку можливість з урахуванням безпекової ситуації відмінити військовий стан. Можна, наприклад, зробити там обмежений або надзвичайний стан якийсь і провести вибори. Ось і все. У нас така ситуація була в 2019 році, коли агресія Росії вже відбувалась, а вибори ми проводили. І, до речі, і Росія, і Україна знаходяться в стані війни, але в Росії останні вибори відбувалися в 2024 році. Тому, насправді, ніяких мирних договорів, після яких можливо проводити вибори, нам не потрібно. Ось така ситуація, і все інше – це лише порожні слова.
Порожні слова, солодкий обман, від болісних фраз стискається час, так хочеш бахнуть.